Гості знані і бажані, ми щирим серцем вітаємо нині вас і просимо на свято в добрий час. Щиро раді привітати всіх з важливою подією, яку можна назвати святом не тільки для працівників культури і майстрів сцени Носівщини, але й для всіх жителів міста Носівки і району. Сьогодні, після реконструкції, відкривається районний будинок культури. І, звичайно, на новосілля храму культури завітали поважні гості. Голова обласної державної адміністрації Володимир Миколайович Хоменко. Народний депутат України Іван Іванович Куровський. Голова Носівської районної державної адміністрації Анатолій Григорович Красносільський. Голова Носівської районної ради Микола Володимирович Васюк та начальник головного управління культури, туризму і охорони культурної спадщини обласної державної адміністрації Сергій Михайлович Мойсієнко.
Ми хочемо сьогодні поділитися своїм гарним настроєм, адже нарешті до нас прийшло довгоочікуване свято. Від імені культпрацівників району та всіх його жителів висловлюємо щиру подяку всім, хто активно долучився до благородної справи. Прийміть же від щирого серця всіх носівчан хліб, сіль.
Заграйте, цимбали, лунайте, хорали, про нашу дружбу крилату. У добру годину, світлицю гостину, братів ми скликаєм на свято. До нас приїжджайте ласкаво, вас просимо, на рушнику коровай вас підносимо. Друзям хорошим, гостям дорогим. Хліб, сіль, коровай наш, як сонце ясний, хліб, сіль, коровай наш, як сонце ясний. У нас на Вкраїні світлиці гостинні, родина, дружба завзята. У нас на Вкраїні хати білостінні, відчинені в будені свято. До нас приїжджайте ласкаво, вас просимо, на рушнику коровай вас підносимо. Друзям хорошим, гостям дорогим. Хліб, сіль, коровай наш, як сонце ясний, хліб, сіль, коровай наш, як сонце ясний.
Наше свято продовжується, і ми із задоволенням запрошуємо до слова голову обласної державної адміністрації Володимира Миколайовича Хоменка.
Шановні гості та учасники свята, щиро вітаю всіх присутніх зі святковою подією в культурному житті Носівщини – відкриттям оновленого районного будинку культури. Знаково, що такий чудовий подарунок жителі Носівки отримали саме в цьому році, коли виповнюється 865 років першої літописної згадки про містечко в Іпатіївському літописі. Зроблено ще один крок щодо впровадження на теренах Чернігівщини президентської програми «Україна для людей». Як наголосив глава держави на засіданні гуманітарної ради, де є молодь, де живуть люди, повинні працювати заклади культури, і їх відновлення є пріоритетом державної політики. Важко переоцінити вплив діяльності районного будинку культури на формування національно-духовного середовища регіону. Цей заклад забезпечує широкий доступ жителів району до культурних цінностей, організацію змістовного дозвілля населення, виявлення талановитої молоді. Саме тут створюються умови для активної участі в художній самодіяльності та народній творчості. Тут розвиваються і вдосконалюються такі форми культурних заходів, які слугують збереженню і розвитку українських традицій. За період існування Носівського будинку культури понад 100 відданих своїй справі працівників забезпечували культурно-освітню роботу в районі. Серед них заслужені працівники культури Микола Олексійович Адаменко, Павло Іванович Роздайбіда, самодіяльний композитор Іван Васильович Козаченко та багато інших. Хочеться вірити, що і в майбутньому організація роботи на оновленій базі районного будинку культури поновиться глибоким змістом, сприятиме розвитку нових жанрів мистецтва, а проведення масштабних культурних акцій буде спрямоване на виховання у дітей і молоді любові до рідної землі. Користуючись нагодою, хочу висловити глибоку вдячність народному депутату України, заслуженому будівельнику України Куровському Івану Івановичу за благодійну допомогу, надану у відновленні цього чудового будинку культури і не тільки цього закладу. Завдяки його сприянню в районі відбудовуються лікарні, школи, культурно-мистецькі установи. І сьогоднішня урочиста подія і відкриття будинку культури в Степових хуторах стали можливими тільки за його допомоги. Тільки Носівський район, на відміну від інших, може похвалитися двома будинками культури, відновлений за останні роки. Активна діяльність Івана Івановича щодо підтримки лікувальних, освітніх, культурних закладів заслуговує на повагу і вдячність жителів району, та й не тільки району, а й всієї області. Шановне товариство, цей святковий день хочу висловити глибоку повагу загалу працівників культури району за самовіддану творчу працю та побажати нових здобутків у культурно-мистецькій діяльності. Хай двері цього храму культури завжди будуть гостинно відкриті для кожного, а талант і творчий пошук назавжди оселяться тут. Щиро бажаю усім присутнім, а у вашій особі жителям всього Носівського району, добра і здоров'я, родинного тепла і благополуччя, плідної праці на благо отчого краю і незалежної української держави. Зі святом вас!
Для оголошення розпорядження голови обласної державної адміністрації запрошується начальник головного управління культури, туризму і охорони культурної спадщини Сергій Михайлович Мойсієнко.
Розпорядження голови обласної державної адміністрації. За сумлінну працю, високий професіоналізм та активну участь у реконструкції Носівського районного будинку культури почесною грамотою обласної державної адміністрації нагородити Пензіна Андрія Вікторовича, начальника сантехдільниці товариства з обмеженою відповідальністю «Житлобуд», місто Київ. Подяку голови обласної державної адміністрації оголосити Внуковій Наталії Віталіївні, маляру товариства з обмеженою відповідальністю товариства «Житлобуд», місто Київ. Миколюку Віктору Васильовичу, виконробу електромонтажної дільниці товариства з обмеженою відповідальністю «Житлобуд», місто Київ. Для покращення голова обласної державної адміністрації Володимир Миколайович Хоменко. Для покращення соціально-побутових умов багатодітної сім'ї Колош Людмили Степанівни та Колоша Костянтина Володимировича, які в атмосфері добра та щирості виховують сімох дітей, вручається морозильна камера «Норд».
До слова запрошується народний депутат України Іван Іванович Куровський.
Шановні носівчани, шановні друзі, я щасливий від того, що маю нагоду сьогодні бути разом з вами, приймати участь у цьому святі. Я дуже сподівався, що це свято стане якраз для окрасою і цей будинок культури окрасою міста Носівки. Ви знаєте, хоч, можливо, і довго йшла реконструкція цього будинку культури, але я дуже сподіваюся, що вам сподобається, що мої будівельники, які сьогодні були відзначені, Приклали максимум зусиль, щоб і молоді Носівки, і Носівщини, і людям, всім, які будуть відвідувати цей культурний заклад, буде приємно. І вони будуть якраз перебувати в тих умовах, на які вони заслуговують. Я перш за все хочу подякувати будівельникам з мого житлобуду, які доклали стільки зусиль і працювали дуже добросовісно. Я можу поіменно перераховувати сьогодні дуже багато людей, які доклали професіоналізму, добросовісно працювали над тим, щоб вчасно цей будинок культури запрацював. Ви знаєте, не тільки цей будинок культури будівельники житлобуда відремонтували на Носівщині. Це і побудований, як вже відзначав Володимир Миколайович Хоменко, і в Степових хуторах, і ви знаєте цей будинок культури. Це і будинок культури, які зараз, будемо говорити, це клуби сільські, які зараз ремонтуються з допомогою будівельників житлобуду. Можу назвати конкретні адреси, це і Макіївка, це Софіївка, це Ганівка, це Мрин. І не тільки Носівщини, і інших районів Чернігівської області. Це і медичні заклади, які сьогодні ремонтують і вкладають свою працю працівники житлобуду. В місті Носівка відновлений цукровий завод. І значну частину своєї праці доклали там працівники житлобуду, які разом з фахівцями, спеціалістами, з усім колективом цукрового заводу відновив роботу цього підприємства, яке працює сьогодні досить ефективно, яке входить в число самих кращих цукрових виробництв України. Це і реконструкція або ремонт і центральної лікарні, це і будинок житловий, який будується в місті Носівці. І я дуже сподіваюся, що він буде окрасою для міста. І дуже сподіваюся, що це не остання, далеко не остання наша справа спільна в місті Носівці і у Носівському районі. І колектив «Житлобуду», і колектив «Агропрогресу», який працює сьогодні на теренах Носівського району, будуть робити все, що вони робили, що вони роблять і в майбутньому. І з вашою підтримкою ми разом зробимо дуже багато добрих справ на Носівщині. Я хочу вас всіх привітати з цим святом, побажати добра, побажати здоров'я, побажати успіхів у всіх ваших справах. Дякую вам за це. Дякую.
Шановні друзі, я сьогодні хотів би, щоб от всі, хто присутні сьогодні на цьому заході, отут на цій площі перед будинком культури, щоб відвідали після нашої офіційної частини площу, де стоїть сцена, де відбудеться чудовий концерт. Я дуже сподіваюся, що він вам сподобається. І хотілося б, щоб сьогодні, цей недільний день, був справжнім святом для всіх жителів Носівського району і міста Носівки. Дякую ще раз вам. Щасти вам у всьому.
Слово має голова Носівської районної державної адміністрації Анатолій Григорович Красносільський.
Шановний Володимире Миколайовичу, шановний Іван Івановичу, шановні присутні. Сьогодні дійсно хвилююча хвилина і для мене особисто, я думаю, для моїх колег і для всіх присутніх. Все-таки 50 років назад відкрився цей заклад, храм культури, і практично ніякого ремонту не проводилося. І коли ми святкували ювілей районного будинку культури, все-таки у нас з'явилася така думка, що нам потрібно зробити і його реконструювати. Звісно, кришу ми зробили своїми силами районного бюджету, але далі це великі кошти, що не під силу було району. І тому при відкритті трьох відділень реконструйованих Центральної районної лікарні до нас завітав був Володимир Миколайович Хоменко, голова обласної державної адміністрації, Іван Іванович Куровський, які, в принципі, відвідали цей заклад, і було прийнято рішення, що Іван Іванович буквально через неділю приступає до цих робіт. Посильну допомогу фінансову надала й районна державна адміністрація, але всі будівельні роботи проводилися компанією «Житлобуд». Я щиро дякую Володимиру Миколайовичу вам, Івану Івановичу вам, будівельникам, які будували, реконструювали цей храм. І я вірю в те, що ця робота не закінчиться. Не закінчиться, тому що вже Іван Іванович говорив, що робота проводиться по багатьох населених пунктах. Ми за рахунок районного бюджету почали реконструкцію Плосківського будинку культури. Іван Іванович називав, що з його допомогою теж частина робиться. Ще в планах у нас Держанівка в наступному році. І якщо взяти три основи, які потрібні для життя людини, це перше – здоров'я, реконструкція робиться центральної районної лікарні і лікарень також. Друге – освіта, буде відкрита школа обов'язково, і школа теж одна із найкращих буде в області. Третє – культура і духовність. Ми бачимо результат. Це, в принципі, те, що заплановано програмою президента «Людина для людей».
От. І це буде продовжуватись. Шановні друзі, шановні гості, я ще раз дякую вам за ту допомогу, за те, що робите ви для нашого Носівського краю. А всім остальним, всім присутнім тут добра, злагоди і всього самого найкращого. Дякую вам.
А зараз відбудеться нагородження почесними грамотами районної державної адміністрації кращих будівельників товариства «Житлобуд».
За активну участь у роботах з реконструкції Носівського районного будинку культури нагородити почесною грамотою районної державної адміністрації Калініченка Олександра Григоровича, електромонтажника товариства «Житлобуд». Клопотенко Ганну Миколаївну, маляра товариства «Житлобуд». Трохименко Ніну Михайлівну, маляра товариства «Житлобуд». Голова районної державної адміністрації Анатолій Григорович Красносільський.
Цього дня, такого щедрого на нагороди та подарунки, ми з особливою приємністю запрошуємо до нас щедру серцем людину, мецената, який неодноразово надавав благодійну допомогу закладам культури району, генерального директора науково-виробничого комерційного центру «Прес» Григорія Мойсейовича Волошина, якого нагороджено почесною грамотою обласної ради. Ми висловлюємо щиру подяку голові обласної державної адміністрації Володимиру Миколайовичу Хоменку, народному депутату України Івану Івановичу Куровському, керівництву району, а особливо голові районної державної адміністрації Анатолію Григоровичу Красносільському, будівельникам товариства «Житлобуд» за чудовий подарунок жителям району та аматорам носівської сцени. Ці квіти від наших юних артисток прийміть як знак пошани, поваги і подяки.
Нарешті настала найбільш хвилююча мить нашого свята. Перерізати стрічку та відкрити оновлений районний будинок культури ми запрошуємо голову обласної державної адміністрації Володимира Миколайовича Хоменка, народного депутата України Івана Івановича Куровського та голову районної державної адміністрації Анатолія Григоровича Красносільського. Ми всі одна велика рідня, і кожен з нас, як перлина в коштовному намисті, вкладає у процвітання країни частинку своїх сердець, щоб усім нам жилося затишно, заможно і радісно. Нехай посіяне вами зерно добра і надії дає рясні сходи. Нехай в кожній оселі панують злагода і добробут. Нехай збуваються мрії, співаються пісні і народжуються діти, щоб вирости справжніми патріотами, гордими за батьківщину, гідними нашої держави, славної своєю історією та культурою. А зараз ще один подарунок від народного депутата України Івана Івановича Куровського. До вашої уваги через декілька хвилин на центральній площі міста відбудеться концерт народного артиста України Олександра Пономарьова. А ми ж запрошуємо всіх бажаючих оглянути оновлений районний будинок культури і сподіваємося, що такий прекрасний заклад завжди буде сповнений піснею, словом і танцем.
Я правильно сказала. Яєчко скільки стоїть? 10 гривень. Хорошо. Ну, я не знаю, коли це буде. Тоді я буду знати, що ви. Ви ж повинні бути у справочнику.
Ось які красиві, дивіться.
Можна так просто підійти до нього чи ні?